Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні неочікувано на нас прийшов новий PARTY BAG, як його називає FIFA, і PARTY BACK, як його називаю я особисто, тому що це повернення найкращих карточок у версії СБЧ Пік. Один з трьох гравців на вибір з рейтингом 87+, Династії промо, TOT Group Stage єврокубків, та вони додали Winter Wildcards і замінили Radioactive картки. Це величезне W, на мою суб'єктивну думку, тому що, ну, Winter Wildcards — це останнє промо перед TOTY, і тут є кого ловити. Кріштіану Роналду, Virgil Ван Дайк, Кайл Уокер, купа крутих карточок, які ми сьогодні з хлопцями зібралися ловити на стрімі. Тож, якщо вам такий контент цікавий, не забудьте підписатись на канал, і якщо ви дивитесь вже це в нарізочці на Ютубі, то Twitch, передавайте привіт Ютубу, по-перше. По-друге, напишіть мені в коментарях, а кого зловили особисто ви. В нас перший NetherFox FIFA, який вже зібрав свій пік і на якому ми будемо тестувати, як завжди, на першому, а що взагалі тут в нас падає і чи буде щось з цього взагалі гарно сипати. Друже, давай, відкривай свій пік. Дякую величезно за швидку збірку. Дякую за шерплей. Бажаю тобі успіхів. І це ГАБЕЛА. Народ, не збирайте! Охорона, відміна, розходимось! <laughs> Pick number 2. Ми бажаємо тобі успіхів. Пан Херсон. Давай, нам потрібна перемога, щоб люди хотіли це збирати. Ні, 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 EA, ми це вже бачили. Почекайте, а, це Group Stage. Ну що, ми знов будемо бачити цих двох типів? Ну я сподівався, що тут буде щось цікаве. Це неймовірно. Ну виглядає як скам по перших двох піках. Ну що, друзі, в нас третя спроба зловити щось переможне в цьому піці династії. Будь ласка, EA. Три Winter Wildcards. І всі три дешеві. Рабьо, ну, за нього можна грати, але виглядає як скам. Добре, чергова спроба. <laughs> Вибачте, чат. Полетіли, четверта. Ну що, буде нарешті перша перемога? Люди хочуть знати, чи збирати це, чи ні. Який скам? Який скам? Опа, подивіться, він зібрав старий пік, приберіг його для стріму і новий пік. FC повага. А чи буде зараз FC ГАБЕЛА, ми побачимо. Можливо, EA теж бачить це і вони вирішать хоча б одну тобі гарну картку дати. Ні, це Мац Хумельс, це просто fodder. І я так розумію, що тут я не дарма також ставив п'яту зраду поспіль. Можливо, вниз заряджу? Єй. І ще один Хумельс. Два Хумельса просто поспіль. Кастелянос, Закарія. Дайте нормальну картку. Да хоча б, да ні, но синочок Зідана то було б теж погано. Попа дуєць, попа, попа, попа.
Глобальна попа в нього, 4 попи, всі різні. А що буде в піці? Маркос Льоренте! І це перша перемога на сьогодні. <laughs> Отак от, чат. Як склад свій назвеш, така тобі картка і випаде. А він бере і обирає Матса Хумельса. Що ти робиш? Ну, настільки в тебе потужний склад. Ну хоча б взяв просто задля того, щоб люди побачили Маркоса Льоренте. Ну він йому не залітає, він бере fodder, але це картка, яка скільки там, 200 тисяч коштує, чи 180. Давай, чергова спроба, полетіли. В неймовірний склад, можливо, когось зловимо. Опа! А в нього Морган? Почекай, ні, Морган флешбек, Морган немає в TOTY. Ну це перемога, чат. Я розумію, що вона з виходом свого флешбеку просіла в ціні, але з того, що ми бачили, то є перемога. То 100 тисяч 120 вона коштує. Черговий пік. Нарешті ми побачили пару перемог. Хочеться ще EA. Ну, хочеться прям топову картку, насправді. І це Родріго. Окей, Родріго Гоес. Я, до речі, не пам'ятаю, чи чекнув я тобі склад, але тут же картка, яка точно перемога, без питань, там 350-400 тисяч монет. Я 100% беру його. І це величезне W, як для цього піку, як для того, що ми вже бачили. Окей, в нас черговий пік, чергова спроба зловити мета-картку. Побачимо, що ми тут зловимо. І тут буде 3,87, на жаль. Ну, але хоча б грабельні картки, хоча б не цей Зідан, Боніфацій і третя шляпа. Друже, лишаю вибір тобі. Поїхали, чергова спроба виловити гарного зимового джокера або династію. Ловимо габелу, щось дві поспіль. Багато джокерів, насправді, які тут скам повний, чесно кажучи. Ано, пану трейдеру щось впаде? Може, як трейдмастеру цього року? Хойланд. Ну, Хойланд найкращий. Напевно, треба брати його, але, скоріше за все, для твоєї команди це все три fodder. Втім, Хойланд по ціні піку це має бути перемога. Він же ще коштує 100к плюс, чат. Пан Кор, ми у вас і ваш зимовий джокер гарний, сподіваюсь. Окей, Грімальдо і Джеймс! Слухайте, ну це хоча б непоганий пік. Це не надто дорогі картки, вони відбивають вартість піку, і тут хоча б можна когось обрати, за кого побігати. Ця Джеймс прикольна, в ній, по-моєму, 5 фінтів зірочки, да? Да, Грімальдо як ЦПшник класний. Обирай сам, друже, це хоча б щось, за що можна бігати. Пан Грозний, бажаємо успіхів з вашим Габела піком. Це буде відео називатись Габела 2. ГАБЕЛА 2, він повернувся, згодні? <laughs> А тепер ГАБЕЛА пік. Друга спроба, давай. Окей, він дуже швидко це робить. Не в його склад, але це картка 100к+. Бажаю вам успіхів, пан Петрович.
О, ні, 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 ні. Петровичу вирішили не насипати взагалі. Бажаю успіхів тому вам в вашій прокрутці. Оу, Тібо Куртуа, о, вау. Три Winter Wildcard картки і Тібо Куртуа. Який, як мінімум, як fodder іде до перемоги, да? Чи ні, він 89. Лол, там хтось монети переливає. Подивіться. 100к, а ні, 100к є. Добре, тоді буде перемога. Відбиває вартість піку. Бажаю успіхів тобі. Давай. О, ні, фігня. Фігня, фігня, фігня. Мац Хуммельс, але це фігня. Добре, добре, добре. Що в нас буде в цьому піці? Морган і Сане, окей. Ну, в цей склад навряд чи ми кимось би здивували, навіть Кріштіану Роналдо, але дякую за контент, по-перше. По-друге, ціна піку відбивається. Я думаю, треба брати Морган, тому що вона як мінімум fodder. На розминку тут лише Майк Маньян. А що в нас в піці з династіями? ГАБЕЛА. Ор'язабазаль, напевно, треба брати, бо він як рейтинг, але це буде тотальна зрада. І близько не відбивається ціна піку. Ану, натягує. Енсо Ферна. О, Ріс Джеймс, до речі, слухай. А в тебе там хто праворуч в захисті? Ріс Джеймс CW. Це прям в склад. Ну, в багато складів. Це один з кращих захисників в грі. І дуже тендітно випадає повна ГАБЕЛА. <laughs> Дякую вам, пан Дос. Чи буде це Тіаго Сілва, чи буде це Срака, чат? Окей, це буде Срака. <laughs> Ну що, давай, бажаємо успіхів. Ні, але це буде Вірц. Ну, Вірц це відбиває вартість паку. Ні, друзі, цей пік краще, серйозно. Ну, типу, були непогані картки і є за кого побігати навіть. Не в топові склади, але він думає, заряджає думкою. Енсо Фернандес, Менді і Таремі. Добре. Ну, за Енсо можна бігати. Я, до речі, перевірю, бо я Енсо рахую в перемогу, а чи взагалі це перемога, чи ні. Енсо Фернандес, давайте я гляну. Енсо Фернандес. Скільки це? А, це 80. О, ні, він вже дешевший. І на ПК. Ну, на ПК 100к. В нас черговий пік. На династію, на шмінастію і на. О, Марко Ройс. Ну, це лише fodder, по-моєму, по ціні. Але хоча б Ройс, хоча б fodder, дякую за follow. Тобто нам потрібен CR7 Winter Wildcards, а ми отримаємо Саліба, версії також Winter Wildcards. І це буде перемога без всіляких сумнівів, але, напевно, тобі в склад не залетить, да? Бо в тебе там мета, скоріш за все. Один з трьох, 87+, Династії, TOTS Group Stage або Winter Wildcards. Не перетруси, пам'ятаєш, як працює? Ай, срав пес.
Нема за що зачепитись навіть. Нема за що. Можеш відкрити і пік 85+. Якщо хочеш. А раптом Тотті. Підвисання. О, Мохамед Салах. Оновили тобі Мохамеда Салаха. Дякую, EA Sports. Опа, дівчинка Джеймс. Окей, це W. Не знаю, що там по складу, але картка W. Добре, вітаю. Окей, в нас нарешті пік з династіями. Давай, бажаю тобі успіхів. Як повільно це було. Барелла це було W, це була перемога, але він в нього є. Я сподіваюся, що він в тебе не в антрейді. Хоча хто буде купляти Нікола Бареллу, да? Да, оу, шіш. Ми розпочинаємо з FC Габело Піку, як ми його нарікли вже в ком'юніті. Можливо, буде щось непогане тут. Грімальдо, окей, непогана картка. Грімальдо відбиває вартість піку. Ми, до речі, потрошки-потрошки і підійшли до 14-14 рахунку, чат. Ну що, пан Вітьок, готовий перемагати? Ну, в принципі, дивись. <laughs> Ой, Арзаба, ой. Коротше, оцей тип, <laughs> це ще хоча б 88 рейтинг. Я жартую, друже. Дякую тобі за контент. Сподіваюсь, поради дав з приводу команди, але ГАБЕЛА пік. А що по іконах? Каньяджер Артикулос де Хрінікулос. Йохан Кройф! Воу! Хо-хо-хо-хо! Йохан, бляха, Кройф! Друзі, окей, черговий пік на династії Winter Wildcards або Total Group Stage. Близько в нас по перемогах і зрадах, але це буде чергова зрада. Тут лише Оярзабаль. І все. Лише він. Пан Жура, полетіли. Твій пік. Що тут буде в нас? Хойлун, Зідан, Шлоттерберг. Окей. Ну, в той склад то буде зрада, чат. Я думаю, ви не будете проти, якщо такі картки, як Хойлун, буде писати один раз туди, один раз туди. Тут у нас 17 зрад. 17 зрад. Тут прям руки трошки трусяться. Давай, пан скромний, успіхів тобі. Ну дайте перемогу EA. Ну, будь ласка. Ай, ну не в цей склад. Ну, типу, пік відбивається, але не в цей склад. Шкода, було б класно, якщо б щось прям топово вилетіло. Пане М. Дерешівський, бажаємо вам успіхів. Сподіваюся, я правильно прочитав нікнейм. Менді, але не той. Ні. Оце, скромний, оце твій пак, пік минулий. <laughs> Воно, да? <laughs> Ой, друже, ну це габела повна. Тут нема чого казати, це габела повна. Є, полетіли. Дайте Forlan Менді, шпроц. Енцо Фернандес. Не в той склад. Не тій людині ви даєте такий дроп, EA. Це не повага для вас. І буде 19-та зрада, бо Енцо не коштує на консолях 100к. Пан Анар, бажаю вам успіхів вашому габела піці.
Маркус Льоренте, окей, це перемога з цього піку. Це один з найкращих гравців, якого ми бачили. Сьогодні не було карток за лям плюс, але Маркос Льоренте непогана картка. Добре. А тепер ми відправляємо мій пік Габелу, скамлюся з пацанами. На мене хтось там ставить? Ви що, у вас немає балів каналу? О, те я розумію. 19,8 на те, що в мене буде ГАБЕЛА. Ну що, наша FC ГАБЕЛА по традиції. Ми вже не відкриваємо навіть жоден пік без неї, без FC Габели. Окей, ось вона. Ну що, друзі, поїхали. Мій ГАБЕЛА пік, ставка закрита. Полетіли, я з пацанами, я з роботягами скамлюсь. R3, R1, R1. Швидесенько по статам дивимось. Ну, це воротар, ясно. Зідан! Хто б сумнівався? Там є три воротаря? Ні, окей. Тепер цікаво. Фізика цікаво, але тут багато бомжів з намальованими статами. Defending цікавий, дріблінг, тільки дай спритність та баланс. Немає. Це Рабьо, да, чат? Ставка закрита, стиль зіграності бан, да, це Рабьо. 80 плюс, да? Дуже схоже на Рабьо. Плейстайли. Підкат. Да, дуже схоже на Рабьо. Згодні? Рабьо, окей. Дві зради в мене, чат. Остання спроба. Фізики нема. Це буде форвард, окей. Це не Ван Дайк. Нема агресії. Окей. А, я хотів сказати, окей, дріблінг 90, але спритність, баланс. Це Боніфацій якийсь, да? Слухайте, ну нема сенсу тягнути. Якщо б ікона могла б бути нормальна з такими статами, але тут буде точно зрада. 100%. Да. Окей, чат, я сказав, я нахрен зробив. Арієн Рабьо, до побачення, Ойра Завазал. Я за рейтинг, склад рейтингом 86-го отримав одного 88-го козака. І це просто let's go. Let's go, champ.